Всім привіт! Зараз обзор душової такої от кабінки душа haiba. Це у нас така от ручка виглядає для того, щоб перемикати воду. І е, два варіанти: це під дощик, а це для того, щоб е, в руках митись. Зараз покажемо, як цим всім користуватися.
Посередині є регулятор. Якщо ми повернемо вправо, то піде зверху вода. Відкриваємо. Іде душ. Вправо, вліво, холодна, регулюється тепла вода. Далі повернемо вліво, йде з душа.
Все.
Вправо, вліво. Якщо ми вліво держиться, знімемо, то йде сюди вода.
Ага. Клас.
Такий хороший варіант.
А скільки вже ним користуєтесь?
Три в одному. Два роки.
Прикольно.